Колесніченко, Гуніна, Будко, Маринкевич, Чудновський і Постольник. А в нас є перелік проєктів рішень, внесених на розгляд виконкому виконавчими органами міської ради, 11 пунктів запропоновано. Чи є в когось зауваження, заперечення щодо запропонованого порядку денного? Немає. Прошу тоді голосувати за порядок денний в цілому.
8 за.
Дякую, прийнято рішення. Переходимо до розгляду по суті. Так, Міллер Володимир Володимирович про перерозподіл бюджетних призначень. Питання номер 1. Чи нема зауважень, заперечень? Прошу голосувати.
6 за.
Чи за, рішення прийнято, дякую. Наступний доповідач Коробов Дмитро Васильович про надання дозволу КП «Інфрарада Дніпро» на закупівлю, монтаж і пусконалагодження комплектів обладнання для систем забезпечення резервного живлення об'єктів інфраструктури міста Дніпра. Якщо нема зауважень, заперечень, прошу голосувати.
7 за.
Сан Саныч, у меня в предыдущем, перепрошую, подвисла голосовалка, прошу зарахувати мій голос.
Добре, зараховано тоді.
Дякую.
Добре, дякую. Друге питання. Всім за, прийнято рішення. Продовжуємо. Файфер Сергій Миколайович. Питання з 3 до 8. Надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення. Це питання з 3 по 6. Внесення змін до рішення виконкому номер 13-19-8 про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення і передачу власність житлового приміщення в гуртожитку на Слобожанську. Чи є зауваження, заперечення? Якщо нема, прошу голосувати.
7 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Волик Дмитро Володимирович. Надання дозволу ТОВ «Рент Сіті 2024 на проведення благоустрою території в районі проспекту Богдана Хмельницького. Чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати.
7 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Жижевський Сергій Сергійович. Питання 10.11. Внесення змін до рішення виконкому міськради про збірні та приймальні пункти евакуації в місті Дніпрі та перепоховання останків військовослужбовців. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
8 за.
Дякую, шановні колеги. Прошу вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Дякую, шановні колеги, за плідну сьогоднішню працю. Сподіваюся, наступного вівторка ми зустрінемось і не будемо зустрічатися в інший час, тому що це завжди нехороший знак. А наша традиційна зустріч в вівторок — це хороший знак. От, тому всім бажаю мирного неба над головою, бережіть себе, всього найкращого, і було дуже приємно вас всіх побачити.